Вітаю, любі друзі! Знаходжуся зараз ми в прекрасній країні USA. Рухаємося ми в Нью-Джерсі. Welcome to Hartford. От, в принципі, де ми і є. <laughs> Що вам хочу сказати? Ну, погода, в принципі, не може не радувати. Дуже досить тепло, плюс 17 зараз на вулиці. Позрівняно, скажімо, з неділею назад, яка була набагато холодніша, то зараз класно. <laughs> Не знаю, як буде далі, але тим паче все одно це тільки радує, що йде весна, стають тепліші дні. І буде класно. Так, ну, скажу так, сьогодні я хочу поговорити на рахунок погоди, тому що бачу, там <laughs> запитання такі задають на рахунок вітрів в Атлантиці. Ну, взагалі, як відчувається, як переноситься, взагалі ці всі справи. Ну, я можу так сказати. Зараз, в принципі, от якщо взяти, я стартував з Канади в Нью-Брансвік, а потім я пішов по штаті Мен, потім в мене штат Массачусетс, я переїжджаю і, відповідно, заїжджаю в Нью-Джерсі. Що я можу вам сказати на це все? Я рухаюся попід океан, і, в принципі, моя дорога проходить так ближче до цього, і погода, вона, звичайно, стає теплішою, <clears throat> чим навіть в тому самому штаті Мен. Але все одно, як я пересікаю кордон, там, де є Вудсток, тобто Нью-Брансвік, штат Мен, все одно ця погода, вона є набагато холодніша, чим, власне, там, де я живу. Це за Монтоном, в сторону Шедіака, якщо їхати туди рухатися, я живу там чуть-чуть далі за Шедіаком. Так от, там погода набагато, ну, скажімо так, вона тепліша. Це пов'язано, скоріше всього, з океаном, що течії теплі приходять і все таке. Тобто не будемо в це заглублятися, всіх цікавлять вітри. Що я можу сказати на рахунок вітрів? Так, вітри в нас є. Так, в нас бувають надзвичайно сильні вітри. Так, в нас бувають шторма. Все, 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 що пов'язано в житті біля якихось великих таких або морів, або океанів, ви будете мати це завжди. І з тим якось, тобто це не є якась для мене така трагічна чи для моєї сім'ї, в принципі, до всього привикається.
Ну, але тим паче це не є явище постійне. Тобто, щоб ви розуміли, це не то, що вам так здається, знаєте, що кожен божий день дує вітер, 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 сильний вітер, слабший вітер, опять вітер, вітер. Ні, це є, опять же, явище сезонне. І так само воно пов'язано з цими явищами природніми, які, власне, відбуваються, які формуються в океані і просто приходять вже до сушу, от ці всякі урагани, це все. Це, в принципі, є вже якби відлуння цього, що доходить, власне, до нашого регіону. І це не завжди воно у нас таке надзвичайно сильне чи надзвичайно слабеньке. Воно по-різному буває. Буває, що сильніше вітер дує, буває слабше вітер дує. Але тим паче я не бачу в цьому ніякої проблеми. Ми до цього привикли, в принципі, за ці роки, що ми проживаємо там. І, в принципі, якби мені комфортно повністю. Тобто зимою, ну, я вам скажу так, якщо там говорити, звичайно, що коли буде дути вітер, що мінус, наприклад, мінус 5, воно буде там мінус 10. Ну, але опять же ж, у нас немає таких критичних морозів. Якщо хтось мене питався на рахунок Манітоби порівняти, ну, я, по-перше, в Манітобі не жив, мені тяжко порівнювати, наскільки в них там сильні ці вітра, чи ще щось, але тим паче я вам скажу, що в нас немає таких морозів, як в Манітобі. Це вам точно можу сказати. І тому я не відчував такого великого, скажімо, дискомфорту, живучи, власне, в Нью-Брансвікі, власне, отам, де я живу. Тому що я хочу ще раз сказати, Нью-Брансвік, сам як провінція, він великий. І він розтягнутий як і до теплішого регіону, так і до холоднішого. Тобто туди далі, він піднімається там, де, скажімо, вічні морози, ближче до Квебеку, туди він тягнеться, там, де дійсно холодно. Так само я можу вам точно сказати, що сторона Вудстока, Едмонтона, це, ну, це не про це, що я говорю, тобто це не про Монктон. Там є холодніше і там більші опади снігу, і це треба розуміти. Тому, дивлячись, в якому ви регіоні Нью-Брансвіка поселитеся, відповідно від того ваші будуть кліматичні умови. Це треба враховувати, тому що навіть якщо ми візьмемо два міста, таких як Монктон і Сент-Джон, наприклад, порівняємо, це є два різних погодних таких, як вам сказати, погодних таких два міста погодних по-різному, де відбуваються погодні зміни. Розумієте? Якщо ми візьмемо Сент-Джон, Сент-Джон розташований прямо на березі відкритого океану, розумієте? Відповідно, сирість, відповідно, якісь тумани, ще щось, вони завжди там будуть присутніми. І це з тим треба якби розуміти це і знати, що Хто, наприклад, жив біля якихось великих там відкритих водойм, він буде розуміти, що я маю на увазі. Монктон же ж в тому плані розташований просто на річці, розумієте, яка протікає, яка там з припливом, відпливом вона появляється і не стає, тобто таке. І відповідно, що погода є набагато лайтовіша, чим вже в тому самому Сент-Джоні в плані, власне, напевно, туману. Розумієте, саме, що це мгла. Оце мгла, вона там не завжди, але вона дуже часто в Сент-Джоні. Я вам хочу про це сказати, тому що я, відпрацювавши там Сасекс, Сент-Джон їздивши, я часто бачив цю картину, коли от, власне, ця мгла зранку, мгла вечором, і вона досить така, знаєте, вона тяжка і вона стіною стоїть, що дійсно дороги не видно. Тобто така не дуже комфортна. Ну, все одно більше вам розкажуть ті люди, хто живе там саме в Сент-Джоні, тому я і не буду на цьому загострювати увагу. Просто я вам так навів, просто наприклад, що в Монктоні в та плані він більш лайтовіший, тобто, получається. Далі, що я хочу ще сказати на рахунок зими. Якщо ми візьмемо зимовий період. Зимовий період у нас проходить по-різному. Переважно в нас ще до свят, в нас до Різдва, тобто в нас ще снігу, в принципі, немає, там, де ми, власне, там, переважно я ще ні разу не бачив, він випадав, чесно кажучи, не пам'ятаю такого. Пам'ятав, що на Новий рік падав сніг, пам'ятаю, що падав там на Різдво, починав падати. Ну, власне, до цього, до свят ще снігу не було. Попередня зима була сама по собі така більш суворіша, більше снігу було опаду. Ну, якщо ви подивитеся наші відео за попередній рік, ви звернете увагу, навіть роки два назад, це вийде, ви звернете увагу, які були зими, там плюс-мінус можна собі зробити такий вигляд, як зима відбувається. Цього року зима в нас пройшла так, ну, скажімо так, знаєте, більш дождливо, дощ падав, сніг з дощом, більше ожеледі було, як на мій погляд. Це було скоріше отак виглядало, чим така, знаєте, конкретна зима, як була позапрошлому році, коли дійсно там сніг мів, тобто 2 місяці так нам дало, шуфля для чищення снігу вона не вистигала, вона цілий час працювала і, в принципі, спортивний зал можна було не ходити спокійно, тільки тому, що ти шуфлюєш зранку до вечора. Ну, в принципі, я ще раз кажу, це виглядало так. Ти зранку йдеш до собак, шуфлюєш, в обід йдеш до собак, шуфлюєш, вечором йдеш до собак, шуфлюєш. Це, навіть я вам скажу, не в тому проблема, що так багато снігу випадало чи ще щось. Це просто за рахунок тих самих вітрів, про які ви говорите. Вони, коли дають з одної в другу сторону, вони ці всі крупинки снігу, вони їх переносять то туди, то сюди, і відбувається десь там, десь більше перемет, десь менше перемет.
Ви зараз от дивитеся, коли я їжджу, я показував от дороги, от бачите, це, наприклад, я вам показував Квебек, як виглядає, от, власне, Квебек як провінція, як вона виглядає зі своєю зимою. Там зима набагато сильніша, ніж в нас, однозначно, в них там холодніше, в них більше снігу. Це все спонукає для того, щоб ви розуміли, яка різниця між нашими от тими провінціями і, власне, мало того, що провінціями, власне, нашими тими точками, де ми розташовані. Як ще сказати з осінню? Осінь у нас тепла. Я вам точно можу сказати. Осінь у нас дуже класна. Вона затягується надзвичайно довго, вона дуже кольорова осінь. В принципі, ну, осінню дуже класно кайфувати, тому що любі походи такі за грибами чи ще за чимось, вони дуже класні і мені подобаються, в принципі, я це люблю. Я вам хочу сказати, що в Нью-Брансвіку немає ядовитих змій. Є змії, але це скоріше похожі, ну це ужі, яких там маса. Я, можливо, вам показував, хто дивиться уважно наші відео, я показував цих, коли я кошу траву, їх там багато розлітається в високій траві, коли вони там лазять. Тому це скоріше вужі такі, навіть не знаю, на що вони похожі, вони маленькі досить. Що, в принципі, з тим проблеми немає, власне, з якимись такими ядовитими зміями. Можливо, десь в інакших, я не знаю, не буду вам розказувати. Я так за все не вивчав, а я вивчав тільки те, що, власне, в нас в Нью-Брансвіку робиться. Потім хтось там був казав, що є обмеження на збирання грибів, ягід, то все, ні, обмежень ніяких немає. <laughs> Ви можете збирати скільки вам душі завгодно, тобто це не є якась, власне, грибна справа, не є ліцензована, що вам там треба якісь ліцензії, так само лісні ягоди, коли ви збираєте, то саме чорницю лісну, так само, ну, нема ніяких обмежень, ви собі спокійно збираєте, скільки ви рахуєте за потрібним. Полювання, виходить, з полюванням, само собою, ситуація інакша. Але ми зараз не про, власне, полювання, а про погоду. Вертаємося до погоди. Наступне, зима, як я вже сказав, власне, в нашому регіоні, я вам назвав свій регіон, де ми обітаємо, де ми саме частіше крутимося, в нас воно от так виглядає. За весь час перебування в Канаді, що ми живемо за ті всі роки, я тільки оце раз побачив таку досить сніжну зиму. Перед тим теж було слабосніжні, і ця зима, я так само її рахую слабосніжною, тому що, в принципі, да і толком да, не було і морозу таких великих, і не було снігу такого ну, такого, знаєте, багато-багато, що ти не знаєш, куди його вже дівати. Я думаю, що це спричинить цього року буде багато мушкарні.
Тобто, хто дивиться мене з пацанів, які працюють на софлоудерах, я їм передаю вітання і бажаю запастися такими кремами, які, власне, будуть їх спасати від тої гаді, тому що в лісі вона товче безбожно. Їх тут називають як хочете, і Black Dogs, і все на світі. Коротше, вони такі, знаєте, ну, це така мушкарня, вона малесенька і кусюча, як зараза. Вона теж в нас, до речі, присутня в багатьох місцевостях. Я так скажу, коли був така хороша, сильна зима, от як в прошлому році, позапрошлому році була така нормальна зима, знаєте, вона... Ні, це правильно в прошлому році, якщо щоб я на вас не путав. От коли мороз, сніг лежав, от туди було легше. Тобто прийшло літо, власне, це такий період, коли весняно-літній період, це мушкарні було дуже надзвичайно мало. Але я це думаю, що це, власне, було з тим пов'язано, що її виморозило і снігом, ну, тобто вона мало її вижило. Цього року, я думаю, її буде достатньо. Ну, в принципі, ви її побачите, <laughs> я це знімлю обов'язково. Вона дуже зла, вона кусюча, вона малесенька, вона шурує по повній програмі, тобто кусає вона здорово. Якщо йти там на гриби в ліс, я беру москітні маски, вдіваю, тобто я вже знаю, що ти дуже багато не назбираєшся, тому що вони тебе так загризуть, що ти швидко чухнеш додому. Наскільки це серйозно, власне, в плані такому, щоб ви розуміли, не всі навіть від комарів спреї від них дуже і допомагають. Тобто, вплоть до того, що тут навіть є свої фірмові якісь такі, знаєте, спреї, які там запатентовані, які люди їх створили, власне, для того, щоб від тої мушкарні, від того всього. Тобто це є така нехороша річ, яка є. А в великих містах її немає, зрозуміло, і про великі міста ми не будемо говорити. Це скоріше сільська місцевість, там, де проживаємо ми, там, де багато лісів, багато відкритих різних водоймів і п'яте, десяте таке. Що ще я можу сказати на рахунок вітра? Вернуся я опять до вітра. Вітер так само. Вітер, він надзвичайно швидко висушує землю. Це треба так само розуміти. Тобто, якщо в нас, наприклад, там попадав дощик, туди-сюди, якщо почав дути вітерець, то буквально там короткий період часу, і в нас земля вже вся сухенька, в принципі. Ну, щоб ви розуміли, що таке вітер в нас. Це, опять же, пов'язано з близькістю до океану і тільки з тим, і не більше, і не менше. Що таке ще важливо для вас сказати, щоб вас, скажімо так, і не <laughs> настрахати, і не, як не відговорити, чи якось, знаєте, так, щоб ви, ну і чесно сказати про нашу погоду.
В прошлому році в нас був сильний ураган, який пройшов. Ну, я показував, він там трошки нам дерева поламав, тобто наробив трохи біди, у нас пару днів світла не було. Це вже, так як скажемо, було відлуння цього урагану, тому що він там в деяких місцях Канади він наробив багато більше збитків. І ця вся ситуація, вона призвела до того, що в нас 5 днів не було світла, ми сиділи без світла, але тим не менше, ну, це нічого страшного не сталося, відсиділи, та й слава Богу. Зрозуміли, що треба купляти терміново генератор, тому що без генератора дуже тяжко. Слава Богу, на той час я вже казав, я був не на роботі, був вдома. Я підключився просто електрикою до свого трачка. Трачок давав мені електрику і, в принципі, запустив деякі агрегати, які <clears throat> потихесенько і працювали, і підтримували життєдіяльність нашого будинку, такі як інтернет чи ще щось. Тому що в нас тільки достатньо, щоб появилася електрика, у нас або пропала <laughs> електрика, відповідно, у нас або є, або немає інтернету. Що ще такого цікавого на рахунок вітрів я вам хочу сказати? Ну, опять, я ще раз говорю, до всього привикаєш, нічого немає в тому дуже страшного. І це не є для вас, там, скажімо, там, де Монктон, ну, там менше буде дути, звичайно, там, де ближче до океану, буде більше дути, звичайно. Тобто це нормальне явище і все в тому дусі. Порівнювати з другими провінціями я не берусь, тому що <laughs> я не жив в других провінціях. Я не маю поняття, наскільки Манітоба, чи навіть Квебек, чи навіть там, я не знаю, Альберта, Онтаріо, наскільки там багато вітрів, наскільки вони там дують сильно, не сильно, як це відбувається. Я просто можу вам одне сказати, що в нас ще не є якийсь надзвичайно тяжкий клімат. Ну, от так я вам скажу по-чесному, тобто я не бачу такої якоїсь прям трагедії для себе з нашим кліматом, він повністю влаштовує. Приходить літо, коли взагалі починається безвітряна погода, просто все стоїть, і це так само в нас відбувається. Літо дуже-дуже тепле, класне. Тобто літом, от власне, я, ну, зимою, можливо, я би поїхав, можливо, я не говорю, що на 100%. Можливо, я би поїхав десь там в теплі краї, там на Домінікану, чи ще десь, чи в Мексику би полетів, чи на Кубу, щоб там погріти свої кості, тому що в Канаді холодно. Але от літом, я вам точно скажу, я би ніколи не їхав з Нью-Брансвіка. Ніколи. Тому що погода класна, відпочинку є досталь, можна на пляжі поїхати, можна поїхати на озера, можна в парк поїхати, там де величезні озера, там приготовлено так само, все є для того, щоб там провести час, мангали, там ті, я не знаю, альтанки, все, що хочете, розумієте? Тут є де проводити велосипедні доріжки, доріжки для катання, гольф-клуби, не знаю, ну, все, що душі завгодно, розумієте? Тому літо дуже класне, прикольне і якось так. Так коротко я вам розказав про погоду. <laughs> Надіюся, що ви більш-менш зрозуміли, яка в нас погода. Хоча я кажу, тут якщо ви просто відкриєте, зробите дуже просту справу, відкриєте там, ну, прогноз погоди, подивитеся, ви плюс-мінус ви зрозумієте, яка в нас вологість, яке що до чого. Тобто, ну, не знаю, мені нормально підходить. Дружині моїй підходить, сину підходить, нам подобається. Нічого нас не... Ну, взагалі, я ще раз казав і буду казати, я люблю всі пори року, вони мені по кайфу, я люблю зиму, я люблю весну, я люблю літо, осінь, це все класні пори, і вони в нас, власне, представлені. Тому так. От і все. Поділився з вами інформацією. До нових зустрічей. Дякую, що дивитеся. Підписуйтеся, ставте вподобайки. І все буде чудово. Будемо далі знімати. <laughs> Всього найкращого, до нових зустрічей.